Ця медитація робиться для розвитку щедрого стану розуму, бо цей стан – це запорука вашого достатку. Її можна робити кожного дня або періодично, коли ви відчули, що придбали річ чи продукт, і у вас промайнула думка, що це дорого, чи чого така ціна, або коли купили, а потім пошкодували. Прийміть зручне положення. Це може бути положення в кріслі або лежачи на підлозі чи у ліжку. Зробіть десять видихів і вдихів, концентруючись на видихах. Видих намагайтесь робити трішки довшим, чим вдих. Видих, вдих, раз. Видих, вдих, два. Видих, вдих, три. Видих, вдих, чотири. І так до десяти. Дихаючи, намагайтесь розслабити все тіло, голову, обличчя, лоб, рот, підборіддя, шия, плечі, грудна клітина, спина, ноги, руки. Сконцентруйтесь на кінчику носа, щоб ще більше поглибитись у концентрацію. І спостерігайте, як прохолодне повітря входить, через ніс тепле виходить. А зараз згадайте те, що ви останнє купували. Це можуть бути овочі, фрукти або хліб. А може, це філіжанка кави у кафе чи салат у ресторані. І тепер подумайте про тих людей, завдяки яким ви можете користуватись і насолоджуватись цим продуктом. Подумайте про постачальників та виробників цього продукта.
про водіїв, які доставили цей продукт, і почніть відчувати щиру вдячність до цих людей. А тепер подумайте про людей, які створили цей продукт або вирощували складові для цього продукту або послуги. А тепер згадайте працівників магазину або ресторану, касирів, сортувальників, інженерів та програмістів по обладнанню. Скоріше за все, вони прийшли на роботу вранці, підготували простір, перевірили обладнання, виклали товар, розсортували його за видами, щоб ви легко змогли його знайти на полицях. Відчуйте ще більшу вдячність за те, що ці всі люди віддали часи свого життя, який не повертається, для того, щоб ви отримали цей продукт або послугу. А тепер подумайте про керівників та менеджерів, які займались організацією виробничого процесу, фінансистів, які займались фінансовим обліком. Вони теж вклали свій час, сили і енергію, щоб ми могли прийти в кафе або магазин і обрати те, що нам необхідно в даний момент. Уявіть у голові всіх людей, які приймали або могли приймати участь у створенні цього продукту або послуги. Відчуйте вдячність, радість.
Збільшіть її у розмірах і відправте це почуття всім цим людям. Подякуйте собі за цю практику, і ми зробимо присвяту, присвячуємо цю медитацію тому, щоб кожна людина могла собі придбати те, що вона бажає, і всі люди, які працюють над виробництвом товарів і послуг, отримували гідний дохід.